Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 30 і продовжуємо вивчати тему звуки мови і звуки мовлення. Давайте виконаємо вправу і вкажемо слова, через які спотворився зміст прислів'їв. Назвемо звуки, зміна яких спричинила зміну значення слова. Чоловік розуму вчиться увесь бік. Ну, слово «бік» просить якогось іншого слова. Або ще кажуть «вік живи, вік учись». Тобто отут у нас приголосний змінили значення слова. Отже, чоловік розуму вчиться увесь вік. Видно зайця по мухах. Прислів'я народне інше говорить, людину видно по одягу. Значить, мабуть, отут замість мухах у нас проситься слово вухах. Тобто знову приголосні змінюють значення слова. Морока ворони просить оборони. Птах ворона, а отут має бути все-таки сорока ворони просить оборони, захисту птаха сорока. Приголосні знову змінюють значення слова. І бувалий рис у пастку попадається. Замість слова рис має бути лис. Бувалий лис, тобто мудра, у пастку попадається. Тим мак страшний, що ззаду очі. Мак, а має бути рак. Тим рак страшний, що ззаду очі. Ще жодне шило крука не відмило. Крук – птах, чорний птах, значить, отут має бути мило. Отже, ми з вами визначили, що звуки, які змінили значення слова, це в нас слова бік, вік, мухах, вухах, морока, сорока, рис, лис, мак, рак і шило, мило. Приголосні змінили значення слів і від цього взагалі спотворилося зміст прислів'їв. Знову виконаємо вправу, відгадаємо шаради, що означають літери, записані в квадратних дужках.
Краплями криштальними трави укриваю, сонце на світанні першою вітаю. Отже, здогадуємося, що це буде роса. А зміни звук на самім початку, наготуєш до зими сіна у достатку. Отже, роса, змінюємо першу літеру, тобто ри, змінюємо на інструмент коса і наготуємо сіна у достатку. З д скликаю всіх до себе, друзі, м'яч, погода, рай. Отже, мабуть, це буде слово двір. З т мене писати треба, вибирай. Змінюємо д на т, і у нас буде твір. Тече собі, хвилюється, навколишнім милується річка, а ри на пи змінити, почне пекти й варити. Отже, буде пічка. Роса, коса, приголосні змінили значення слова, двір, твір, приголосні змінили, і річка, пічка. У поданих словах окремі звуки нам треба змінити, щоб утворилися нові слова. Отже, виконуємо вправу 3. У поданих словах окремі звуки змінити так, щоб утворилися нові слова, і вимовити їх зі зміненими звуками. Корона. Якщо змінити приголосні, першу приголосну «к» на «ви» буде ворона. Миша, тиша, чайка, гайка, риска, миска або лиска, кличка тварини, піч, ніч, сум, сон, сам. Отже, за допомогою і приголосних, і голосних ми можемо змінити слово, і від цього змінюється його лексичне значення. Корона – ворона, миша – тиша, чайка – гайка, риска – миска, піч – ніч, сум – сом. Вправа 4. Додаючи або віднімаючи один звук на початку чи в кінці слова, утворіть інше слово. Новоутворені слова запишіть та їх вимовте.
Курок. Якщо забрати на початку «к», у нас вийде слово урок. Буква, навпаки, додамо в кінці і буде буквар. Лід, додаємо приголосну г і виходить глід. Мак, смак теж додаємо. Башта, баштан. Край, віднімаємо, буде рай. Гра, град, їжа, їжак, міх, сміх, рука, рукав, окомір, віднімаємо, буде комір, линок, клинок, буря, буряк, кома, комар. Отже, в першому слові, віднімаючи приголосну, змінюється значення слова. Буквар додаємо, лід додаємо, мак додаємо, башта і додаємо, виходить слово баштан, край віднімаємо і буде рай, град додаємо, їжак додаємо приголосні, сміх і рукав додаємо приголосні, окомір відкидаємо голосну, линок додаємо приголосну, буряк додаємо приголосну і кома додаємо приголосний. Отже, можемо зробити висновок, що від того, що у нас додається або віднімається звук, виходить інше значення слова. У звуковому записі знак м'якшення не вживають, адже звука він не позначає. Це в нас буква, а не звук. Знак м'якшення вказує на пом'якшення попереднього приголосного звука в слові. Гетьман. Звуковий запис буде таким. Відкриваємо квадратну дужку, з маленької літери пишемо гетьман. Отже, отут після «ти» малюємо таку скісну риску. Оце і буде знак м'якшення. Ставимо обов'язково наголос. В звуковому записі на м'якість приголосного звука вказує скісна риска після літери, після якої він стоїть. Синь. От у нас звуковий запис. У квадратних дужках з маленької літери пишемо синь. І після них ставимо скісну риску і закриваємо дужку. А на пом'якшеність вказує отакий знак. Тобто ми можемо його порівняти з комою або знаком апострофа. Тому в транскрипції слово «сіль» пишемо таким чином. С, біля нього от така кома, потім і, це означає, що і пом'якшило с.
І в кінці замість м'якого знака пишемо скісну риску. Подовжену вимову звука у звуковому записі позначають двокрапкою, а на письмі вона передається подвоєними літерами. Тобто фонетичний запис буде таким: сонний. От у нас дві букви «н», а в транскрипції буде квадратні дужки, з малої літери пишемо с, о, н і знак подовження, дві крапки, и, й, і закриваємо квадратну дужку. Дужка ж на джи, дзи або дзи м'яким показує один злитий звук. Наприклад, бджола, ось у нас транскрипція, фонетичний запис або звукопис. Би, дижи, отаку дужечку малюємо зверху, о, ли, а і знак наголосу. Дзвін, те ж саме в нас злитий звук, тому дизи і дужечка. І пом'якшило ви, тому малюємо таку кому, ни, і закриваємо квадратні дужки. Гець у нас дизи один звук, і він іще й м'який. Тому що гець м'який знак. Знак м'якості позначаємо скісною рискою. Закриваємо квадратні дужки. Вправа 5. Зробити звуковий запис поданих слів. У нас слова день, ліс, льон, тінь, сонний, цінний, джура, джунглі і дзвінок. Отже, запис звуковий буде таким. День. Ставимо наголос і біля ни замість м'якого знаку в транскрипції скісна риска. Ліс. У нас і пом'якшив приголосний л, тому біля нього таку кому. Льон. Замість м'якого знаку в транскрипції буде скісна риска. Ли, знак м'якості, о, ни. Тінь. Тут у нас і пом'якшує попередній приголосний, і м'який знак скісна риска. Сонний подвоєння, тому позначаємо двокрапкою подовження си, о, ни, дві крапочки, и, ї. Цінний. І пом'якшує попередній приголосний, ни подовжений, тому двокрапка, джура, джи, один звук, тому таку круглу дужечку на джи.
Джунглі, те ж саме джи, один злитий звук, і ли пом'якшений. Дзвінок, дзи, один звук, ви пом'якшений, бо далі йде і. Отже, ви маєте запам'ятати, що звукопис або фонетичний запис робиться в квадратних дужках, великої літери не буває в фонетичному записі, і кожну букву взагалі треба писати друковану і трошки відступати одна від одної. Подовження двокрапкою, знак м'якості скісна риска, пом'якшена комою позначається. Для самостійного виконання вправа номер 6, ваше завдання зробити звуковий запис поданих слів, тобто записати фонетичну транскрипцію в квадратних дужках. Мідь, лань, тінь, олень, денний, останній, джем, дзьоб, дзенькіт. Пам'ятаєте знак м'якості, пом'якшення, подовження і злиті звуки. Я вам бажаю успіхів! Урок закінчено. До побачення!